Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне» на KidsWill TV. І сьогодні у нас у студії 49-та школа. Отже, перше запитання у нас до Марії Прасукової. Скажіть, в якому класі ви навчаєтесь?
У четвертому А.
У вашому класі багато учнів?
Так.
А ви, Даниїл, зі всіма своїми однокласниками дружите?
Так.
А з ким сидите за партою, хлопчиком чи дівчинкою?
З дівчинкою.
Ви часто у неї списуєте?
Да.
Валя, давай. А ви, Валентино, зі всіма своїми однокласниками дружите?
Так.
А з ким сидите?
З дівчинкою.
Ви часто у неї списуєте?
Ніколи.
Передавай.
Що?
Передавай. А ви скажіть, а у вашому класі хто краще навчається, дівчата чи хлопці?
Дівчата.
А у кого кращі оцінки з фізкультури, у хлопців чи дівчат?
У дівчат.
А з математики?
У дівчат.
Давайте далі.
Держим.
А ви, Оксано, що зазвичай робите на перервах?
Ми граємося.
Ходите у їдальню?
Так.
Дальше передавай. Учасники наших ток-шоу часто нарікають на харчування у шкільних їдальнях. Розкажіть, Іван, чим зазвичай годують у вашій школі?
Нас годують супами, борщами, гречневою кашею з сосисками.
Думаєте, цього достатньо, щоб бути ситим?
І запекалками. Да.
Мікрофон передайте. Марія, а ви їсте у їдальні?
Так.
Скільки раз на день?
Один.
Вам подобається?
Ні.
Даниїл, розкажіть нам, будь ласка, чи добра у вас поведінка у школі?
Середня.
А вам дозволялося бувати в кабінеті у директора?
Ні.
Якщо так, то з якої причини?
Ні з якої.
Передавай. Валентино, а ви викликали кого коли-небудь до директора?
Ні.
Це взагалі страшно?
Так.
Як ви гадаєте?
Ну, дуже.
Передавай. А ви би хотіли стати директором школи?
Ні.
Чому?
Тому що це багато галасу.
<laughs> Передавай. Як ви вважаєте, Ксенія, працювати директором важко?
Так.
Що б ви зробили в першу чергу, якби вас обрали директором?
Якщо б це була не я винна, то б я сказала, що це не я винна.
Передавай. Ну що ж, дорогі друзі, дякую вам за відвертість. Наша передача підходить до завершення. Це була розмова про головне на KidsWill TV. Та я його ведуча Лебідь Діана Сергіївна. До зустрічі у наступних ефірах.